Доброго дня! Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад, сигнали, підказки згори, яких ви не помічаєте. До чого вас підводить Всесвіт? Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Сигнали. Підказки, яких ви не помічаєте. До чого підводить вас Всесвіт. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Якщо ви чоловік і ви бажаєте йти в нове починання, знайомство відбулося з жінкою. Якщо ви бажаєте всидіти на двох стільцях, то саме та жінка, з якою ви щойно познайомилися, вона ресурсно самодостатня, і саме з нею ви будете мати саме того, чого бажаєте в своєму житті. Але тільки якщо ви визначитеся, а не будете знаходитися і надалі в трикутнику. Тому що дана людина, це якщо ви варіант по першому варіанту, чоловік. Ви повинні розуміти, дана людина, якщо дізнається, вона не забажає будувати з вами стосунки. Що у вас іще одна є жінка, вона не забажає продовжувати з вами спілкування, на якому б етапі спілкування ви не були. Якщо ви вважаєте, що з часом вона все ж таки, або вона не дізнається, дізнається. Вона ресурсна і самодостатня жінка. Тому ви повинні зробити вибір, власне, попередньо. Якщо ви бажаєте спілкуватися з тією, з якою ви є в стосунках, ну тоді задайте собі питання, навіщо тоді дане спілкування, дане знайомство. Ну, це ваш вибір, але саме сигніфікація говорить про те, що відбулося знайомство і дана жінка саме та перспективна партнерка, з якою ви можете розраховувати на результативність в стосунках. Але в трикутнику вона не забажає бути.
На других ролях в тому числі. Якщо ви жінка, то ви повинні розуміти, з тим партнером, з яким ви познайомилися, в нього є ще одна жінка. Емоційний, чутливий, приємний, але в нього є ще одна жінка. Тому вибір за вами. Сигнали, яких ви не помічаєте, що стосовно чоловіка, з яким ви познайомилися, тому що ви в трикутнику, в нього є ще жінка. Якщо ви вважаєте, що саме це ваш шанс, то говорять саме про те, що ні, ви повинні поставити крапку на спілкування з даною людиною. Якщо ви кверент по першому варіанту жінка, то це не той чоловік, з яким ви можете досягнути перспективних довгострокових родинних стосунків. Підказки згори, яких ви не помічаєте. Ви не повинні піддаватись спокусі. І якщо ви, власне, не відчуваєте енергії, ресурсності, у вас немає відчуття бажання активно проявлятися саме по відношенню до даної людини, то якщо ви знаходитеся в даному стані, от в безресурсному, вам навпаки є бажання відпочити або побути в самотності, то розумійте, що таким чином вищі сили, Всесвіт, захищає вас від безперспективних стосунків. Тому що диявол, ви в трикутнику будете знаходитись. І дана людина не налаштована. Якщо ви чоловік, ви не отримаєте від даної жінки саме того, чого ви бажаєте, щоб вона знаходилась в трикутнику. Я ще в сигніфікації вам про це сказала, що дана жінка не забажає, якщо вона отримає розуміння, що вона знаходиться в трикутнику, з вами будувати стосунки вона не забажає. Яким би ви ресурсним і самодостатнім не були. Вона не буде проявлятися в ваш бік, як би ви її не спокушали. До чого вас підводить Всесвіт? Що ви повинні бути самодостатньою. Загалом, якщо ви виберете себе і будете керувати своїм життям і не будете піддаватись на маніпуляції, то в подальшому ви зустрінете саме те кохання того чоловіка, з яким і побудуєте ті довгострокові перспективні родинні стосунки. Ви будете задоволені, ви відчуватимете саме наповнення від результативності загалом, але вам говорять саме про те, що ви повинні керувати даною ситуацією і робити вибір, вибирати себе, власне бажання і рухатись тільки в напрямку, визначаючи пріоритети і власні кордони. Тобто, якщо ви бажаєте досягнути саме в своєму житті, побудувати родину, то ви повинні притримуватись даних пріоритетів і не піддаватись саме на спокусу. Ну, це вже як і порада, але додатково зараз порада для вас, варіант по першому варіанту. Не потрібно бути в розпачі відносно тієї інформації, яку ви отримали. Ви повинні вибирати і повинні активно діяти в своєму житті. Не потрібно ставити на паузу, тому що вас не задовольняє дана інформація стосовно партнера, людини, з якою ви познайомилися. Ви повинні зрозуміти, що реально ви отримали інформацію стосовно того, що відбувається в вашому житті, але таким чином ви, не втрачаючи час, не знаходившись в безрезультативних стосунках, не знаходившись в ілюзіях і загалом потім не втрачаючи час, щоб зцілювати своє розбите серце, ви краще ресурси, силу, енергію вкладете, власне, в реалізацію. В реалізацію своїх планів, доки не познайомитесь саме з тим чоловіком або жінкою, з якою зможете побудувати саме ті перспективні родинні довгострокові стосунки. Дякую. Сигнали, підказки згори, яких ви не помічаєте. До чого вас підводить Всесвіт? Кверен по другому варіанту, ваша сигніфікація. Якщо ви бажаєте там досягнути власної реалізації, то ви повинні по відношенню до якогось чоловіка проявити силу волі, силу духу, внутрішній стержень. Тому що, власне, ви маєте свої пріоритети, а не піддаєтеся і не повинні піддаватись маніпуляціям даного чоловіка. Ну, або загалом говориться саме про те, що ви налаштовані проявлятися, проявляти силу волі, силу духу, щоб досягнути реалізації саме тих планів, які ви маєте стосовно фінансового благополуччя і достатку, досягнути бажаного. І у вас достатньо, ви сильна, самодостатня, ресурсна людина. Ну, дійте. Дійте, у вас відкриті шляхи, і ви повинні розуміти, що ви зможете досягнути того, чого бажаєте, в залежності від ситуації, від обставин. Якщо ж це маніпуляція з боку людини, і він за ваш рахунок бажає все ж таки, тому що є зрілий, самодостатній чоловік, який за ваш рахунок бажає, використовуючи ваші ресурси, використовуючи саме вас в власних цілях, бажає реалізувати свої плани. Ні, вам говорять саме проявляйте силу волі, силу духу. Ідіть в власну реалізацію. Сигнали, яких ви не помічаєте. Ви повинні йти в нове починання, в реалізацію.
Мати наповнення, натхнення, радіти, насолоджуватись життям. Не повинні дозволяти маніпулювати, ви не повинні знаходитись відчаю по відношенню до ситуації, а саме чому? Хоча карти тут не показують відчаю, але я скажу, проявляти силу волі, силу духу, тому що іноді ця карта вказує те, що ви повинні бути цілеспрямованою. Але, на жаль, не всі відчувають завжди бажання цілеспрямованості по відношенню до ситуації саме в даний момент. Потрібно підніматися, потрібно пропрацьовувати момент небажання активно діяти. А вам говорять саме, ви повинні йти в нове починання і бути в ресурсі. Тому спілкування, взаємодії або ж відсікати праздність. Тому що саме час прийшов, сигнали, яких ви не помічаєте. Час прийшов реалізовувати плани стосовно фінансового благополуччя і достатку. Підказки згори, яких ви не помічаєте. Ви повинні радіти і насолоджуватись життям і рухатись до здійснення мрій, а не знаходитись в страху і в невпевненості, і відчаї. Тому що в певний період свого життя або втратили, або не досягли. Ні, це ви повинні відсікати. Ви повинні чітко розуміти для себе, що на даний момент ви повинні наповнюватися емоційно. В кожного своя ситуація, розумієте, сила, внутрішній стержень залежить від того, наскільки ви відчуваєте себе ресурсною людиною на даний момент. Ну і енергетично наповненою насамперед. Тому що рух до здійснення мрій, до реалізації повільно потребує терпіння, потребує ресурсності, потребує значних затрат енергії. Тому вам і говорять, ви повинні знаходитись в ресурсному, в балансі емоційному, а не в страху і невпевненості. Тому підказка саме, якщо ви відчуваєте невпевненість, страх, то от ви сюди зливаєтесь ресурсно, ви не здійсните, не досягнете, якщо і надалі будете продовжувати саме в такому руслі. До чого вас підводить Всесвіт? А щоб ви зробили вибір. Чи ви й надалі знаходитесь в безресурсному стані? Чи ви все ж таки, балансуючи, будете в подальшому наповнюватись і вже активно діяти, крок за кроком, долаючи, ну і досягаючи саме того, чого ви бажаєте?
Як завжди, вибір за вами. Ви повинні зробити вибір. Або ви залишаєтеся в праздності, але при всьому тому ви спілкування, взаємодія, святкуєте, щасливі, да? Але коли залишаєтеся сам на сам своїми думками, то страх і невпевненість. А тому що є мрії, є плани, є бажання внутрішнє проявлятись і покращувати саму ситуацію. Тому вам і говорять, робіть вибір. Або пасивність, або все ж таки крок за кроком будете наповнюватись і досягнете. Нехай повільно, вирішуючи питання за питанням, знаходивши вихід з ситуацій, пропрацьовуючи, ви й досягнете те, про що мрієте і чого бажаєте. Варіант по другому варіанту, порада для вас. Якщо підете, прислухайтесь до даної інформації, підете в нове починання, тобто діяти будете відносно поради, відчуваючи себе самодостатньою, ресурсною людиною, то ви переможете саме своїх ворогів. Тих людей, які, власне, бажають маніпулювати вами, використовувати вас або тримати вас в негативному емоційному стані, тобто ведуть гру за вашою спиною. Вони насолоджуються саме вашим відчаєм, вашою безрезультативністю. Навіть якщо ви не в відчаї, а просто в період безрезультативності, бездіяльності, їх це задовольняє. Тому що вони не бажають, щоб ви раділи, насолоджували життям, реалізовували, досягали. Ситуація потребує від вас активності. Тому вибір за вами. Але ви, окрім того, що досягаєте, здійснюєте, ще й перемагаєте своїх ворогів. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.